Ви думаєте, це звичайне олів'є? А ні. Це смачний салат з виноградом. Якщо хочете спробувати таку смакоту, подивіться відео. І якщо вам сподобається, неодмінно ставте вподобайку та діліться своїми друзями. Приємного перегляду! Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас буде приготування смачного і вітамінного салатику. Наразі ще є залишки сезонного перцю, винограду, смачненьких інших овочів. Тому хочу запропонувати приготувати салатик. За основу беремо копчену курочку, бажано би грудинку, але у мене є і стегенця, і шматочок грудинки. Шкірку можна зняти, можна залишити, то вже по бажанню. Одну-дві варені картоплинки, огірочок, виноградик, покрути, покажи. Ось такий виноград. Я беру мускат, він тверденький, хрустящий і солодкий. Не дає зайвої вологи в салаті. Потім цибулинку, у мене ось така фіолетова, два-три варені яйця і зелень за смаком, а також перчик. І ось всі ці продукти потрібно нам нарізати. В принципі, всі овочі нарізаємо таким кубиком, десь пів на пів сантиметра. Уже порізали ми огірочок, яйця, перець. Також нарізаємо цибульку. Так, і нарізаємо виноградик. Невеликі ріжемо навпіл, якщо більшенькі, то на четверо. Якщо бачимо десь кісточку, бажано витягти. Далі нарізаємо грудинку. Звичайно, курочку копчену можна замінити на відварене м'ясо або ж взяти навіть ковбаску. Але саме з копченою грудинкою це взагалі таке поєднання, смакота. Все відправляємо до кубки, до майбутнього салатику.
Так, і обираємо якусь зелень, яка вам подобається. У мене тут петрушка та кріп. І одразу зеленю стало все набагато веселіше і ароматніше. І далі цю суміш присолюємо трішки, ось так, і перемішуємо добре. Подивіться, яка гра кольорів, ароматів і смаків. Його можна приготувати як на Новий рік, так і на будь-яке свято. Тому що це смачно, яскраво, ну і корисно. Так, за бажанням присмачуємо його або сметаною, або майонезом, кому як подобається. Ну ось і все. Наш салатик готовий. Викладаємо його в посудину, в якій будемо подавати на стіл. І вуаля, смакота готова. Тому, друзі, готуйте такий салат, куштуйте його, він неодмінно сподобається. Якщо вам сподобалось, не пожалійте поставити вподобайку, поширити, поділитися своїми друзями і, звичайно, написати коментар, який ваш найулюбленіший салат. А я вам бажаю смачного, як завжди, миру, добра, на все добре. Пока-пока!